Починаємо. Може, да? Збірку починаємо з торцових планок. Трохи наживлю, потім підтягую. Трохи одну сторону, трохи іншу. Все сидить. Можна підтягувати до кінця. Ставимо заглушечку. Далі ставиться ось така ніжка у нас йде під мініфікс. Вона вкручується у ці отвори. Де моя викрутка? Обережно, нікуди не поспішаючи, аби все рівно прикрутилось. Поставили до упору, притиснули ніжку. Трохи тугенько. О, есть. Все. Далі у нас іде такий регулюючий гвинт. Він закручується. Ним ви регулюєте вже на торпеді висоту посадки. Ще одна торцева планка. Ви прикручуєте її ось сюди. Довгою стороною донизу.
Ну там з того боку виріз, он покажи. Тобто, да, це буде до ножки прилягати.
Наживили, трохи підтягли. Все, можна затягувати сильніше. Дві заглушечки ще. Далі. Остання ніжка у нас залишилась. Одне наше кріплення. Так. Високою стороною ви перекриваєте оцей зріз. Маленька сторона йде до водія. Все, попали до отвору, підтягли трохи. Все, можна затягувати. Заглушечки. Все, полка готова до використання.
Це клієнт замовив таку поличку з таким покриттям. Ми робимо з різним покриттям під ваше замовлення. Різні вишивки робимо. Форма стяжки є різна, не тільки така. Можемо вручну розшити по вашим дизайнам, якщо хочете. Ну, ось така гарна. Ці ножки, все гарно стоїть. Отак.
Також є шухлядка для якихось корисних речей висувна.
Ага. Ну, якось так.
Добре.